Тут вірандочки рятують, бджіл нема. А сусідній вулик, незважаючи на вірандочку, весь виліз на обліт. І це тільки 11 годин дня. Ну що, відкриємо їм. Їх вже не спиниш, хоча вітер холодний, хотів трохи відтермінувати, але хай вилазять. Прямо кучою. Прямо кучою лізуть. О, обліт, повноцінний обліт. Вірандочки захищають від сонця, але вилазять. Вилазять, хоча я не хотів сьогодні їхнього обльоту. Тут нормально, тому що холодний вітер ще. Через день буде тепліше. Але що зробити? Прийдеться вірандочку зняти, вона їм вже заважає. Цих уже не спиниш. Так, вірандочка своє відслужила. В морози їх не випустила. Так. Відкрив їм льоток. Літайте, раз вилізли. Треба буде і в інших познімати вірандочки. Обліт почався раніше, ніж ми планували. Вечір обліт відбувся. Як ви бачите, п'ятін не сосчитать. Тепер треба буде чистити криші і прильотки. Бджоли облітались.